Школа пілотів дронів у Тернополі вже має своїх перших випускників. Сертифікати про успішне завершення отримали учасники, які пройшли місяць безкоштовного навчання. За цей час вони здобули теоретичні знання, практичні навички та цінний досвід.
Коли ми запустили цей проект, оголосили про те, що набираємо курсантів, було дуже багато звернень, і нам дуже приємно, що вдалося відібрати на перший пілотний такий набір дуже мотивованих людей, які зацікавлені, які дуже позитивно розвиваються, і ми віримо, що вони зможуть принести велику користь Україні.
Аби отримати сертифікати, учасники повинні були здати іспит, який складався з двох частин.
У нас є два симулятори. Один дозволяє чітко відпрацювати фізику польоту. Він дозволяє якраз отак продемонструвати свої льотні навики. А другий симулятор має можливість продемонструвати навики в орієнтуванні в просторі, тому що це є дуже важлива задача для будь-якого пілота-аеророзвідника, а тим більше для пілота еф пі ві дрона. Друге завдання на орієнтування, бачимо просто, що вони виходять в потрібну зону, в потрібний район. Відповідно, це є правильно виконане завдання.
Один з найважливіших етапів – практичні заняття. Про їх особливості розповідає інструктор Назарій Скочепець.
Найважче це було моїм учням пройти на якісь наступні етапи в наших вправах. Тобто деякі, деякі траси їм не вдавались, потрібно було вернутися, наприклад, на якісь попередні, але в кінцевому результаті всі засвоїли ті навички, які ми планували.
Таку школу проводили вперше, і вона виправдала усі очікування та дала хороші результати, кажуть організатори.
Нас щиро вразило те, що є люди, яким ці навики даються надзвичайно легко і просто. І більшість нашої групи таких людей, тобто ми бачимо ефект від свого навчання, ми розуміємо, що ми робили правильну роботу, ми розуміємо, що ми робили корисну роботу, і з цього є досить хороші результати.
Набір у школу триває й надалі. Усі охочі віком від чотирнадцяти років зможуть безкоштовно здобути практичні й теоретичні навички з керування дронами типу еф пі ві. Реєстрація на сайті благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.